Привіт! Сьогодні ми з тобою розбираємося більш детально із циклом з параметром у програмуванні. Він англійською мовою називається цикл for, і я дуже часто буду використовувати саме цей термін. І, в принципі, це той самий цикл, який ми з тобою і використовували весь цей час. Тому трошечки теорії не завадить. Що ж таке цикл? І так, цикл for – це цикл з параметром. Параметром зазвичай виступає якась змінна, в якій програма зберігає кількість повторень. Перед тобою зараз блок-схема, в якій є початок і кінець програми, і всередині цієї програми виконується цикл for. Параметром в даному випадку буде виступати змінна і, яка буде змінюватися від 0 до 10, тобто повториться цикл наш 11 разів. І під час кожного виконання цього циклу будуть виконуватися команди в тілі циклу. Цикл буде виконуватися до тих пір, поки і буде менше або дорівнювати 10. Причому кожну ітерацію, кожне виконання нашого циклу параметр і буде збільшуватися на одиничку. Так, як це буде виглядати? Програма потрапить в цикл, подивиться, що і у нас дорівнює 0, присвоїть їй 0 і перейде до виконання команд в тілі циклу. Після виконання цих команд програма повернеться знову до оператора for, і цей оператор додасть до нашого параметра і одиничку, тобто і стане 1. І стане 1, і знову програма дивиться, чи і наше менше або дорівнює 10. Так, менше або дорівнює. Виконуються знову команди в тілі цикла. Потім знову наша програма повертається до оператора for. Він додає ще одну одиничку до нашого параметра, і і стає 2. 2 менше або дорівнює 10? Так. Таким чином, наш цикл, наші команди в тілі циклу будуть повторюватися 11 разів. А що ж стане на 12? І так, уявимо, що і дорівнює 10. І знову програма виконує команди в тілі циклу.
І дорівнює 10, це все ще менше або дорівнює 10, тому команди будуть виконані. Після цього програма повернеться до нашого оператора for, який додасть ще одну одиничку до параметра і, і і стане 11. І в цей момент ми не підемо іще раз виконувати команди в тілі циклу, бо і стане більше, ніж 10, і цикл наш закінчиться. Такі цикли ми з тобою неодноразово вже зустрічали і в code.org, отак він виглядає. Цикл повторити 4 рази, це і є цикл for, а параметром буде виступати цифра. Саму змінну code.org як система від програмістів, тобто від нас з тобою, заховує, приховує, не показує. А ось так виглядає цикл for у Scratch. Знову ж таки, цикл повторити приховує саму змінну, яку Scratch використовує для того, щоб рахувати кількості повторень. Параметра у нас, ну, він там є, але він не явний. Як же виглядає наш цикл for у інших мовах програмування? В принципі, вони всі дуже схожі. Наприклад, я от тобі вставила два коди програм. Один написаний на мові Pascal, інший на мові Python. У Pascal, в принципі, все так, як ми розглядали у блок-схемі. Цикл for задається ім'ям змінної, першим її значенням і кінцевим її значенням. В даному випадку від 0 до 10, to 10. Далі стоїть команда do, яка каже, які ж команди буде потрібно виконувати в цьому циклі. Далі може бути цілий список команд, але в даному випадку, в простому випадку, у нас стоїть лише одна команда writeln, тобто write line, тобто написати рядочок, і в цей рядочок буде виводитися значення нашої змінної. Відповідно, виконання цієї програми дасть нам, як користувачам, цифри від 0 до числа 10 записані у стовпчик. Тобто кожен рядочок буде нова циферка, нове число. У Python приблизно так само організована команда for. Ми задаємо ім'я змінної, в даному випадку це x, і задаємо, з якого списку ми будемо брати її значення. Це може бути будь-які списки, в даному випадку це список чисел від 0 до 10.
І знову ж таки команда print x, тобто ми друкуємо значення змінної x, знову ж таки ця програма нам надрукує числа від 0 до 10, записані у стовпчик. Як же ж приблизно, як ти думаєш, ця програма буде виглядати, якщо я захочу її написати на скретчі? От, здавалося б, дуже просто вивести користувачу числа від 0 до 10 на екран по черзі. Буде легше виглядати, буде складніше виглядати, здогадайся. Дивно, але ця програма візуально, на мій особистий смак, виглядає <laughs> значно складніше. По-перше, нам доведеться ввести окрему змінну, яку ми не можемо використовувати в нашому циклі. Тобто параметр циклу у нас буде окремо, а змінній ми будемо надавати і додавати значення окремо. Тобто не завжди наш Scratch чи code.org, який використовує, в принципі, те саме, да, ті самі блокові команди, можуть бути зручними і простими у програмуванні. Іноді написаний програмний код може виглядати значно простішим для розуміння. Так, останній на сьогодні теоретичний такий екскурс, що ж таке цикл в циклі. Я досить часто використовую цю фразу, але давай розберемося в термінології більш детально. І так, у нас існує можливість утворити цикл всередині тіла іншого циклу. Причому таких циклів вкладених може бути досить багато, їх майже необмежена кількість. Такий от цикл, який знаходиться всередині іншого, називається вкладеним або внутрішнім циклом. А той, в якому знаходиться інший цикл, називається зовнішнім. От давай подивимося на ось цей код, який я взяла з code.org, з нашої роботи сьогоднішньої. Як ти думаєш, який тут цикл є внутрішнім, а який є зовнішнім? Так, у нас ми можемо побачити тут два цикли. Зовнішній цикл, оцей кольоровий, повторити 4 рази, а внутрішній або вкладений цикл, оцей сірий, повторити 3 рази, оскільки він знаходиться всередині зовнішнього циклу. Так, і переходимо до вправ. Одразу хочу сказати, що перші три вправи я пояснюю тільки ось так, на презентації, але я маю таку надію, що все буде дуже зрозуміло. Наступні вправи я буду пояснювати уже виконуючи їх на сайті, оскільки вони більш складні. А зараз тренуємо свою програмістську увагу і уяву.
І так, вправа номер 1. Що намалює художник, якщо він виконає ось таку програму? Давай подивимося уважно. По-перше, у нього є цикл, який він буде повторювати 3 рази. По-друге, кожного разу, коли він буде виконувати команди всередині циклу, він буде переміщатись вперед на 100 пікселів, тобто малювати 100 пікселів, і буде повертати праворуч на 120 градусів. Ми вже з тобою робили таку програму, тому даю тобі декілька секунд на те, щоб здогадатися. І так, звісно, художник намалює ось такий трикутник. Він нам накреслить три сторони, кожну по 100 пікселів, і буде розвертатися на зовнішній кут 120 градусів. Вправа номер 2. Нас тепер просять написати таку програму, яка накреслить ось ці два трикутники. Але нам уже дали таку підсказку велику, за нас написали майже весь код і сказали лише те, що нам потрібно вставити одну єдину команду, повернути праворуч на 90 градусів десь всередині цього коду, щоб накреслити два трикутники один від одного на ось такі от трошечки відстані. Даю тобі декілька секунд на те, щоб ти подумав чи подумала. Можеш поставити відео на паузу і подумати, скільки тобі потрібно. Так, дивись, ми вже з тобою знаємо, що якщо художник виконає ось цей код, то він накреслить трикутник. Якщо ж він виконає наступні команди, він накреслить цей трикутник, зверху першого. Тому нам потрібно йому допомогти і трошечки посунутися у своєму малюнку. Давай подивимося, де між цими нашими трикутниками є прямий кут. І дуже швидко, я думаю, що ти вже знайшов чи знайшла, що тут прямий кут, ось він. Це означає, що після накреслення першого трикутника нашому художнику потрібно повернутися на ось ці 90 градусів на прямий кут праворуч. І це означає, що команду ми вставлятимемо ось сюди, між креслення двох наших трикутників, перед тим, як він почне креслити другий трикутник. Вправа 3. Нам потрібно додати зовнішній цикл до уже написаної програми, щоб художник намалював квітку з трикутників.
Перше, на що хочу звернути увагу, що наш код, оцей сірий, який нам показує програма, він креслить, звісно, трикутник. Один трикутник довільного кольору. А для того, щоб накреслити другий трикутник, ми вже з тобою в минулій вправі дізналися, що художнику потрібно так повернути на 90 градусів праворуч. Як ти думаєш, якщо йому потрібно накреслити 4 таких трикутники, один від одного на певній такій кутовій відстані, як можна вставити зовнішній цикл, щоб наші трикутники не наклалися один на одне, а все ж таки були от на певному куті відстані одне від одного? Так, по-перше, нам потрібен цикл на 4 рази, бо 4 трикутники треба накреслити, це очевидно. Кожного разу після того, як наш художник креслить трикутник, йому потрібно повернути праворуч на 90 градусів. Ми це з тобою робили вже в попередній вправі. Але в цій вправі він так зробить аж 4 рази. Так, домашнє завдання. Тобі потрібно зайти за посиланням у code.org, яке я прикріпила до завдання в Google Classroom, і виконати всі вправи від 1 до 10 у розділі «Художник 2». Перші три вправи ми з тобою тільки що обговорили, я їх показувати далі на відео не буду. Спробуй спочатку зробити вправи від 4 до 10 самостійно. І якщо у тебе виникають якісь складнощі, то вправи 4, 5, 6, 7, 8 і 9 я пояснюю далі у відео. Якщо ж у тебе вийде самостійно зробити, обов'язково напиши мені про це в коментарі. Я також прошу спробувати зробити вправу номер 10 самостійно і навіть підказки для цієї вправи не даю. Я дуже хочу, щоб ви спробували, як справжні програмісти, знайти рішення самостійно. Якщо ж ніяк не виходить 10-та вправа, нічого страшного, здавай мені це завдання без неї. Також я нагадую, не забувай, будь ласка, відмічати у Google Classroom завдання як виконане. Мені це потрібно для того, щоб знати, кого перевіряти, бо дітей у мене дуже багато зараз на курсі інформатиці. Я бажаю тобі у цьому успіху, а для тих, кому потрібні вправи 4-9, продовжуйте дивитися. Ми переходимо на сайт code.org і розбираємо всі інші завдання тут. Завдання номер 4.
Ось подібний код до тої головоломки, яку ми вирішували у завданні номер 3. Але потрібно повертати тепер не на 90 градусів після накреслення кожного трикутника, а лише на 36. І нам задають питання, скільки ж разів слід виконати наш цикл. Давай подивимося, скільки трикутників у нас накреслено зараз на нашому малюнку. Слабо порахувати? Так, мені слабо. Для цього нам буде потрібен такий з тобою процес, як знайдення помилки в програмі або дебаг. Це означає, що ми будемо поступово виконувати нашу програму і дивитися, як її потрібно змінити для того, щоб досягти необхідного результату. Для цього я, по-перше, швидкість програми трошки зменшу і почну з невеликої кількості повторів. Наприклад, 5 повторів поставлю. Ми вже з тобою знаємо, що код переміститись вперед на 100 пікселів і повернути праворуч на 120, виконаний 3 рази, креслить нам один трикутник. Це означає, що ми будемо рахувати саме трикутники, які потрібно накреслити нашому художнику. Давай подивимося. Так, що ми можемо побачити? Що для того, щоб порахувати кількість трикутників, нам потрібно порахувати кількість ось цих ліній, які у нас утворюють ну, ніби зовнішню сторону нашої квіточки. Так, рахуємо, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Звісно, їх саме 10, оскільки, по-перше, у нас вийшло повне коло, повертали кожного разу ми на 36 градусів. Звісно, ми знаємо з тобою, що у повному колі у нас 360 градусів, і якщо ми повне коло 360 градусів поділимо на 36, у нас вийде саме 10 повторень. Давай з тобою поставимо 10, і для того, щоб наш код виконався швидше, я його поставлю на найбільшу швидкість.
Це було правильне рішення. Поїхали далі. А ось подібний код від попередньої головоломки, але нам потрібно повторити код 36 разів. Тобто він накреслить 36 трикутників, оскільки кожен внутрішній цикл креслить один трикутник. На який градус йому потрібно повернути після накреслення кожного трикутника? Ми з тобою вже логічно цю задачу вирішили у четвертому завданні. Давай я дам тобі декілька секунд подумати. Звісно, у нас всього 360 градусів у повному колі. Це означає, що якщо ми хочемо накреслити 36 трикутників, то кожного разу, після кожного накреслення трикутника, нам потрібно повертати на 10 градусів. Давай перевіримо. Саме так. Шосте завдання. Нам потрібно, використовуючи лише три блоки, намалювати квадрат зі сторонами 20 пікселів. Якщо ми з тобою будемо креслити кожну сторону окремо, то ми знаємо, що у квадраті 4 сторони, це означає, що ми використаємо 5 блоків на таку програму, тому що у нас є ще стартовий блок, коли гра починається. Це означає, що наш код потрібно якось оптимізувати. Оптимізується код зазвичай за допомогою циклів. Це означає, що ми будемо думати з тобою, як же накреслити наш квадратик у циклі. І так, у нас 4 сторони, тому ми 4 рази будемо повторювати креслення сторони. Якщо зараз художник дивиться вгору і він переміститься вперед на довжину сторони у 20 пікселів, то він накреслить першу сторону. Після цього, для того, щоб почати креслити наступну сторону, йому ще треба повернути праворуч на 90 градусів. Давай подивимося, чи накреслить ось цей код нам квадрат. Так, накреслив. Тепер програма ускладнюється. Ми з тобою розбираємо тему цикли в циклі. Це означає, що один цикл внутрішній нам буде креслити квадратики, а зовнішній цикл нам буде переміщати нашого художника, щоб він накреслив цими квадратиками сходинки, драбину. Давай подивимося, що нам зараз дано. Так, нам даний код, який повторюється 4 рази. Переміститися вперед на 20 пікселів і повернути праворуч на 90. І цей код повторюється 4 рази. А ми вже такий з тобою писали минулої вправи. Цей код нам креслить один маленький квадратик.
Нам потрібно таких квадратиків накреслити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це означає, що зовнішній цикл у нас буде на 10 ітерацій. Так, таким чином ми будемо креслити з тобою всі квадратики. Але якщо я виконую цей код зараз, то мій художник накреслить 10 квадратиків поверх один одного, бо він не робить жодної команди, окрім креслення самого квадрату. Йому потрібно ще просуватися вперед. Йому потрібно переміщатися вперед після накреслення кожного квадратику. Давай подумаємо, скільки йому кроків потрібно вперед зробити, щоб накреслити наступний квадрат. Звісно, кількість кроків буде дорівнювати довжині сторони квадрата, і це буде 20 пікселів. Давай подивимося, як буде виконуватися наш код. Так, ми знайшли рішення. Наша програма трошки погіршується або ускладнюється. <laughs> Це кому як. І давай подивимося уважненько. І так, нам вставили той самий код, який ми написали попереднього разу. Вкладений цикл нам креслить маленький квадратик зі стороною 20 пікселів. Зовнішній цикл креслить ось цю драбинку як сторону. Тепер нам потрібно накреслити цими драбинками ось такий от квадрат. Це означає, що нам потрібно повторити цю драбину скільки разів? Звісно, 4. І наш зовнішній цикл, уявляєш, у нас сьогодні з тобою цикл у циклі у циклі. Треба повторити 4 рази. Ми 4 рази креслимо драбину з 10 маленьких квадратиків. Але якщо я зараз виконую цей код, то моя драбина буде накреслена просто отак от вгору 4 рази. Після накреслення кожної однієї драбини з 10 квадратиків нашому художнику потрібно повертати. Куди і як? Угу. Давай подивимося уважно. І так, після накреслення останнього квадрата першої драбини, де він буде знаходитися? Давай зробимо ось так. Я хочу накреслити одну драбину і подивитися, де зупиниться мій художник.
Бачиш, він зупинився в ось цій точці. Це означає, що для того, щоб накреслити наступну драбину з 10 квадратиків, йому потрібно повернути на 90 градусів праворуч. І перший квадрат другої драбини він накреслить поверх ось цього. Тобто він прям перший квадрат перемалює. Давай перевіримо нашу гіпотезу. Йому потрібно повернути на 90 градусів праворуч після кожної драбини. І одразу будемо креслити 4 сторони. Ура! У нас все вийшло. Дивимося на дев'яте завдання, і це останнє завдання, яке я пояснюю сьогодні. А ти зможеш виконати 10-те завдання, якщо дуже добре розберешся в цьому. Давай подивимося. І так, у нас є знову наші драбини з квадратиків. Їх також 4, як і минулого разу, але вони вже не складаються в квадрат. Це означає, що кожного разу після накреслення кожної драбини наш художник буде повертати на якусь іншу кількість градусів, не на 90. І нам доведеться підібрати цей кут повороту. Так, давай подивимося, по-перше, що у нас за код. І так, у нас код. Цей код, цей цикл внутрішній, в усіх циклах, внутрішній цикл, він креслить маленькі квадратики зі стороною 20 пікселів. Ось цей більший внутрішній цикл, він креслить нам драбину з 10 таких квадратиків. І нам цю драбину потрібно зробити 4 рази, але отут повернути праворуч на невідому кількість градусів. Раніше ми повертали на 90. Давай от повернемо зараз для прикладу на 90. Я зроблю так. Для того, щоб ми подивилися, наскільки більше чи наскільки менше нам потрібно повертати. Так, це наш квадрат, який ми креслили минулого разу. Ми бачимо, що перша драбина у нас накреслена правильно, а от наступна драбина ми повернули на 90 градусів, а треба було повернути на меншу кількість градусів. Давай спробуємо повернути не на 90, а, скажімо, на 70. І подивимося, чи ми вгадали з нашими градусами. Ще раз запускаю. Ага, ми можемо з тобою побачити, що 90 градусів повороту було забагато, а 70 замало. Давай спробуємо 80 градусів.
А 80 градусів вийшло те, що потрібно. 10-та головоломка. Я нагадую, що тобі потрібно зробити її самостійно. Код той самий, креслення сходинок, креслення нашої драбинки, але скільки ж потрібно разів повторити драбину для того, щоб накреслити цю фігуру? Я бажаю тобі успіху, удачі і не забудь, будь ласка, здати свою роботу на перевірку після виконання у Google Classroom. Просто натиснути одну кнопочку. Дякую, па-па!